Всім привіт, любі мої! Я йду до аптеки, потім йду на пошту. Замовила, здається, це прийшли капці такі, які підходять для села і дачі. Але я замовила їх для дому, бо мені здається, що на зиму <laughs> мені вони знадобляться. В аптеку тільки що зайшла, замовила йодид калію, чи калію йодид, як він там правильно називається. Це препарат йоду спеціальний. Я думаю, що багато хто про нього вже з вас знає. І не хотілося б мені нагадувати вам, що треба б всім мати таке дома зараз. І кілька наступних днів будуть досить складними в плані психологічно. Я оптиміст, ви знаєте, і ви знаєте, що я завжди бачу тільки хороше. Але, як то кажуть, береженого Бог береже. Треба мати цей йод вдома. Там 12 грам йоду, ой, міліграм йоду в одній таблетці. І це та кількість йоду, яка необхідна для щитовидної залози. Хто не знає раптом, при ядерному взриві і, ой Боже, я таке розказую. При радіаційному забрудненні радіоактивний йод потрапляє у щитовидну залозу, і звідти вже він не виходить ніколи. Людина поступово помирає, бо щитовидна залоза не працює. Тому для того, щоб радіоактивний йод не потрапив в щитовидку, треба, щоб місце було зайнято тим йодом, який для нас безпечний. От, це йодид калію чи калію йодид. Можна подивитися в інтернеті, почитайте про це. Чим скоріше, тим краще. Бо ситуація така, що треба про це знати. Все, я багато більше не хочу на цю тему розмовляти, щоб не притягувати нічого такого. От. Але собі замовила і вам раджу. Що робити, я думаю, ви теж вже бачили інструкції в інтернеті. Мені здається, що це зробити взагалі нереально. Ну, тобто, дуже мала кількість людей може це встигнути зробити те, що треба зробити. І умов таких немає.
у кожної людини. Тому я навіть не знаю, я Маші написала, що дуже прошу її розглянути такий варіант, щоб приїхати на кілька днів в Черкаси. Вона сказала, що розгляне. От. Але вона завжди так важко на це наважується. Типу, чому бути, тому не минувати. Може, вона і права, але мені б хотілося, щоб вона зараз була тут. От. Не з Артемом. Да. Дожилися. Так. Дивіться, який песик. Гарненький. Знаєте, що мене найбільше напрягло в цій ситуації? Те, що Росія закупила цей калію йодит на, ну, багато. От. Ну, тобто на державному рівні зробили таке замовлення. А це не є добрим знаком. Все ж таки вони дійсно розглядають цей варіант, що він може знадобитися. Я щось отримала, але то не капці. Щось маленьке. Огляд не дозволено, <laughs> сказали. У вас огляд не дозволено. Ну, тобто там поміточка стоїть. Я така тю. А що ж я там замовляла? Ну, оскільки там оплата тільки за доставку, що я це вже проплатила, то, значить, я впевнена, що все нормально. От, бо якщо я не впевнена, то я наложений платіж замовляю. І зобов'язана вас попередити, на всяк випадок, що передозування йоду ще гірше, ніж його недостача. Тобто не треба з переляку приймати більшу дозу, ніж одна таблетка, бо можна теж себе так знищити. Я не знаю, що стосується звичайного йоду. Там кажуть, можна замінити звичайним йодом, крапати в молоко, там якусь кількість крапель, я не буду казати яку, бо теж не впевнена, чи то правильна дозировка дозування. Тому Краще не ризикувати, а взяти те, що дійсно буде правильне дозування і форма йоду. Форма йоду буває теж різна. Тут нам потрібен саме йодид, калію йодид. З'явилося памело. Я взяла одну, спробуємо. Я вже чекаю на дайкон. А ще нема. А огірки вже, по-перше, що дорогі, а по-друге, що не смачні. Помідори я взагалі мовчу. Це вже не помідори. Дивіться, 70 гривень кілограм за <laughs> такі огірки. Помідори дешевше, ніж огірки зараз. Яблучки беру завжди зелені, ось такі. Ви знали, що зелені яблука набагато корисніші, ніж отакі червоні? Давно не брала ось такий рис, і він дешевший, ніж басматі. 58,60. Така сама упаковка. Є ще в АТБ ось такий рис, але він інший, він такий більш круглий, і він не такий смачний, як ось цей. Мені цей більше подобається. Дивіться, басматі 81 вже. Давно не брала пшоно. Так, вчора купила в АТБ ось такі носочки. Візьму ще такі біленькі, дуже класні. Дуже рекомендую. Прямо не пожалкуєте. Артему теж такі самі, такої ж якості шкарпетки купила. Собі біленькі, йому чорні. Значить, дивіться, склад 73% бавовна, 25% поліамід, 2% еластан. Дуже класно вбирають вологу. Мені дуже подобається така якість. І тут такий самий склад. От. І чорні вчора такі самі купила, поносила їх. Мені сподобалось. Я дуже прискіпливо ставлюся до шкарпеток. Дуже. Мені не те, щоб в мене сильно потіють ноги, ні. Але, ну, звісно, що трохи потіють. І просто що в мене вони дуже мерзнуть. Як тільки трохи прохолодно, перше, що в мене мерзне, це руки і ноги. І шкарпетки тут велику роль відіграють. Розпаковую посилку, не знаю, що це, зараз подивимось з вами. Тому, якщо вони якісь неякісні, і нога там у мене потіє, і волога, тільки трошки волога, все, я не витримую. Мені треба швиденько їх перевдягнути.
Інакше дуже некомфортно. Що ж це в мене таке? Якась така красива упаковка. Квіточка там якась суха. Наліпка, взагалі не пам'ятаю. Квіточка сухенька. Така упаковочка з любов'ю. Видно. А, <laughs> це скатертина на стіл. Все, до мене нарешті дійшло, що це таке. Це скатертина на стіл, водонепроникна, брудостійка скатертина на стіл. Піклуйтесь про мене. Склад 60% бавовна, 40% поліестер, тканина з воду і брудовідштовхуючим просиченням. Так. В інстаграм замовляла. Ну, я не буду розкривати. Сірий колір, я як вже буду нею користуватися, то вам покажу. З нею так все витирається, як зі столу, ну просто з поверхні. Тобто не вбирається рідина і легко дуже знімається ганчіркою. Ось. Сірий колір, там були різні різнокольорові такі, аля там квіточки, чайнички, кофейнички, знаєте, як для кухонь беруть. Але я такого дуже не люблю. Я шукала однотонний, там було біле, було молочне, було сіре. Але біле і молочне зовсім однотонне, а сіре таке трошки. Зараз я вам ближче покажу. Ось, бачите, воно таке трохи неоднородне. Так, от так. Прогулялися трохи, дуже класна погода на вулиці. Ну, дощик, але тепло. Я навіть затепло вдяглася і було трохи спекотно мені. Але приємно. Артем ще на роботі, а я зараз повинна заплатити комунальні, зняти показники лічильників всіх, скинути в чат. Є такий у нас чат-бот.
На електрику і на водопостачання. От, і сьогодні у нас 27 вересня, треба проплатити все. Зараз цим і займусь. Так, по носочкам відбій. Білі зовсім не такі, ну як, вони за якістю такі самі, як і чорні. Але чорні отут нижче, вони низенькі, а білі вищі. І білі отут дуже тугі. І оця штука колеться, мені прям чешеться отут нога, неприємно. І я навіть вже порозрізала <laughs> тут цю резинку, бо дійсно прям передушує ногу. Хоча в мене дуже тонка нога знизу там, і мені душе. І я ще взяла, там не було 37-го, я взяла 38, ну, думаю, нормально. Для шкарпеток це не проблема. Але отут от дуже тугі, і оця резинка, хоча вона і тут з блистинками, і тут з блискавками, чи як воно там. Але тут не колюче зовсім, не подразнює шкіру, а тут подразнює шкіру та ще й дуже туга. Я її закочувала, пробувала і так, і так. Ну, коротше, сходити неможливо. Зараз розрізала. Спробую ще так. Але вже чешеться нога знизу, уявляєте? От, так що дуже-дуже дивно, бо чорні прям ідеальні. Мені вони дуже сподобались. Куплю ще чорних пару собі. Дивно, але факт. Готую підсмажку. Наварила спагетті в кастрюлю. Зараз зроблю підсмажку. Зараз сюди ще й яйця додам, ось 4 штуки. І додам потім макарони.